Всім привіт, з вами Палич. І сьогодні я вам розкажу про таку штуку, як свято зеленого вогника. Так би мовити, моя реакція на це свято. Да? Давайте розбиратися, що це таке, чим його їдять і що нам хоче Wargaming напарити. Цього разу таки іменно напарити, тому що як тільки думав ми на дні, друг постукали знизу. Як то кажуть, дно народ бездонне, тому котимося все далі, далі, далі. Атака клонів Wargaming продовжується, на жаль.
Просто великолепно, правда?
Закінчилась фантазія. Так не робіть уже, народ, єрунду. От чисто моя думочка. І так, боріться за щасливі печаточки, да, нам Wargaming доказує. Приєднуйтеся до свята зеленого вогника у World of Tanks, здобувайте щасливі печатки сталевому мисливці в випадкових боях, обмінюйте їх у крамниці трилисника на два смарагдові ящика, а також інші цінності, як одні танкового преміум аккаунта, бони, 2D стилі не тільки. Смарагдові ящики містять преміум машини, зокрема дві абсолютно нові. Ловіть удачу і зануритесь у свято. Я ж таки зразу, ніфіга собі, дві абсолютно нові машинки. <clears throat> І так, давайте зразу. То кажуть, розказую, показую, де брати ці печатки, щоб отримати дві халявні коробочки. Оці. Значить так, дивіться, у нас є в завданнях. Щоденно можна із задачок витягти 180 оцих очечей, де тут, бачите, ось задачка, топ-7. Виконати умови в кожному з трьох боїв. Тричі попасти в топ-7 за досвідом. В принципі, не тяжко. 180 тут можна отримати. І це режим стальний задротник, стальний мисливець. Виконуємо тут оці приколюшечки, да? І нам етапчики насипають опять-таки оці щасливі печаточки. Задротна херня якась, як на мене. Я стальний мисливець особливо не люблю. Ну, тут таке, кожному своє, як то кажуть, да? І тепер де все це діло можна поміняти. От у нас крамниця трилисника є, нажимаємо сюди. І дивимося, що тут можна поміняти. Да? Коробочки, дві штучки можна купити по 900 кожна. Або за 1600 можна це купити. Ну, в цілому нагороди тут, хто буде грати стальний мисливець, це взагалі типу реально прикольна штука для любителів стального мисливця. Пофармить можна щось, стильчики, коротше, це приємно, да? Хто гратиме цей режим, це приємно. Хто режим це не любить, як я, то ну його нахрен, як то кажуть. От якось так. Така от історія з цим. Плюс, по-любому, я думаю, вони десь будуть продаватися, да? <clears throat> По-любому десь вони ця фігня має бути. Ну, давайте повернемося до нашого відосика, до нашої теми. Відосика я ще не дивився, відосика давайте подивимося. Він, як правило, у нас відосики, як правило, круті у ВГ, так що давайте його зацінимо.
Сигнал зелений. Приєднуйся до фестивалю World of Tanks і лови хвилю подарунків вже з 14 березня. Слідуй за конюшиною, і вона приведе до смарагдів. Щодня на порталі гри ти можеш отримати один випадковий приз.
Смарагдів, да.
Безкоштовно. Прямо зараз.
До речі, зіграємо цю темку теж, подивимося, що.
В сталевому мисливці стартує подія «Битва за трилисник» з підвищеною кількістю очок бойової перепустки і щасливими печатками.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Печатки даються просто за гру, а також за збір трофеїв і піймання унікального зеленого мародера.
Ну, отак от, бачите?
Його важко знайти, але з нього випадає багато печаток.
Отак, всім селом за ним ганяться будуть, да?
Сезон полювання відкрито.
Понятно, ясно, понятно.
А у випадкових боях на тебе чекають нові завдання. До 100 очок бойової перепустки й додаткові щасливі печатки.
Ну, що, до речі, ще сюди засуну, да?
Їх можна обміняти на бажані нагороди, тонни корисних ресурсів, нові стилі для танків або навіть на два смарагдові ящики.
Уф, да ти що?
А якщо цього мало, зверни увагу на набори із завданнями на досвід і смарагдові ящики.
Мало.
У них можна знайти ще більше ресурсів, вільний досвід і преміум танки. Яхт Тигр Прототип. Лісовий дух, Альт Прото AMX 30, Еміль 1951, Т-77, К2, Шармле 75, Джисор 1008 й Алембік, за основу якого взято Астрон Рекс.
Атака клонів. <laughs> Лембік, блядь.
Цей хитромудрий інструмент алхіміка був створений для отримання філософського каменю, але він може дещо навіть краще – перетворити твої перемоги на гору кредитів.
Ай.
Головним гостем стане T 54D, преміум-танк 9 рівня із солідною гарматою L7 і додатковими екранами на всіх проекціях, крім хіба що задньої.
Атака клонів.
Зрештою, танк і так досить громісткий.
Ну, якщо екрани дійсно працюють, раз назвати, ну, може не так і погано буде.
Зайва вага ще нікого не зробила швидшим, але броня того варта. Повір, ну або перевір.
Броня, да.
Із 14 по 21 березня щоденні призи на порталі, набори зі смарагдовими ящиками, битва за трилисник у режимі «Сталевий мисливець» і не тільки.
Да, угу.
Не прогав свої щасливі печатки.
Ну, такое. Відосик подивилися. Як завжди, все красиво зроблено. Тут до ВГ питаннячка немає, да? Мене зацікавило, от оце, знаєте, нові танчики, які ж ми завезли. І T 54D, коротше, це, щоб ви розуміли, проапаний німець, проапаний німець. Питання по екранчику у мене є, чи дійсно ці екрани працюють як екрани, чи це просто візуалочка, да? Тому що по ТТХ ну, ніде це не вказано. Це отак от. <laughs> T 54D. Ну, це питаннячко, на нього подивимося потім в ангарі більш детально. Аламбік чи Аламбік, як там правильно. Просто абсолютно, це, до речі, абсолютно новий танк, да? Просто ВГ зробили якийсь там більш-менш красивий 3D стиль. Я так розумію, це з рубрики, як я називаю, активні 3D стилі. Там, де що там, щось там буде дивитися. За це, звісно ж, лайкосик. Ну, просто вкиньте вже його просто як стиль, да? <laughs> Ну, не знаю, моя думка. Це абсолютний клон Астон Рекса. По-моєму, це вже перебір. Я пам'ятаю, як я дивився, коли там говорили, коли робили клон з цієї прокачаної машини, да, з Чаріотера робили Номада, яка, ну, типу, да, краще вже взяти більш-менш нормальну машину зробити її премну, да, чим викатити якесь нове премлайно. Ну, вибачте, це, по-моєму, вже переходить уже всі рамочки. Вже просто реально клонуються кожний прем. Ну, скоро буде кожний прем, як клонована херня. Ну, в цілому машина хороша, насправді. Чермлешка, прикольна ЛТшка для нанесення дамагу, в першу чергу, на мою думку. Є там свої нюанси по ній, може трошечки посвітить. Тачка дійсно цікава. Зараз в рандомі її не видно чомусь, тому що вона складна в використанні, скажу вам так. Джісор уже давно нам відома ПТшка, про неї особливо чого говорити такого, як таки немає. Єдине її, ну, таке, що варто, напевно, згадати, що в неї дуже сильно просідає пробиття голди на відстані, нереально сильно. І там, умовно, на 500 метрів стрільби, там на 400 метрів стрільби, що голда, що ББшка мають одинакове пробиття, плюс-мінус там, да, декілька там, ну, чуть-чуть там різниця є, да, ну, от, щоб ви розуміли, довгий КД барабану, якось так. Альпрото. Не риба, не м'ясо, як така. Ні, з плюсів це величезна охеренна динаміка. Трошечки щось можуть від башні пограти, хороші кавенчики. І, на мою думку, ідеальна пушка для фарму срібла. Це, ну, в плані пробиття 232 і альфи 300. Дуже приємно, дуже цьому приємно. Взагалі, ця французька пушка, я вважаю, напевно, ну, серед СТ-шок, тяжиків найкраща пушка для фарму. Вона стоїть на Сомиках, на Лорені стоїть, да, ця пушка.
На Альпрото стоїть, на Млешки стоїть, дуже крута пушка. Емілька 1951, на мою думку, повне корито, його треба апати, апати йому потрібно броню, тому що навіть шкода 56 з пробиттям, скільки там голдою 240. Ну, в общем, коротше, він шиється в голову всіма. Голда пробиває голову прям, ну, неймовірно. Херня повна, як на мою думку. Т-77, оце вже щось цікавіше. Під хевіки, да, під хевіка, оця вся історія, танчик непоганий. До нього треба придрочитися, я вам скажу трошечки, да, щоб нагибати. Ну, машина хороша. Лісовий дух. Всім давно відома ПМК Су-130 ПМ. В принципі, опять-таки, що про неї говорить. Хороша разова альфа, хороше пробиття, хороша ПТшка для фарму. К2 броньований совок, якого опять-таки в рандомі не видно, тому що максимально погана пушка, 203 ББшка, і типу, як і голда 270, вроді як і непогано. Але, типу, він типу броньований, але його так само базі 176, наприклад, пробиває в НЛД без проблем на фулочку фугасиком. Опять-таки, машина, ну, машина, я не знаю, хреновейша пушка, ну, типа танкує. Ви знаєте, як у нас в рандомі все так танкує. Яга прототип. Для фанатів Яги ПТшок машина доволі буде непогана. Я ПТшки ненавиджу, тим паче вона все позиціонує як штурмова ПТ, яку будуть всі пробивати. Тому, ну таке. От якщо коротенько по цим усім премам, да, розбігти, все, <clears throat> пройтися. Да. Далі детально зупинимося на оцьому Т40, T54D трошки пізніше. А зараз давайте зіграємо гру. Що ж ми таке сьогодні виграємо? І ми виграємо аж. А що треба взагалі зробити в цій грі? Підождіть. <laughs> Я щось не поняв. Типу, а що треба зробити? А, типа повідкривати поля. О, тепер дійшло. Я поняв, що це за грулячка. Зараз ми це бігом закриємо, да? Все, дійшло, що треба робити. Так, натисніть кнопку нижче, отримати нагороду, не забувайте йти клієнт гри для отримання нагороди. Та-та-та-та-та. А ну, мені покаже, що я забирав чи ні? А, це і все, да? А, перелік можливих нагород. Стиль, день-день танку примиканта, написи, аптечки. Коротше, Саме цінне це, по-моєму, тут день прему, особливо для тих, хто не донатить, оце, по-моєму, імба буде. Ну, багато часу не потрібно, щоб це все діло пройти, так що має бути по кайфу. Так, додаткові нагороди, як то кажуть, завжди мелочь, а приятно. Але це те, що, ну, по суті, ну, потрібно лише хіба для нових аккаунтів, яких вообще тупо ресурсів нуль в плані резервів. Більш-менш старі аккаунти цього все мають отако вже, знаєте, хто більш-менш грає в цю тему, так насипає його, навіть не знаєш, откуда воно сипеться, але воно сипеться, сипеться і сипеться. Знижки, оце, на мою думку, сама крута тема, що в цьому трилиснику, це знижки, це дійсно саме круто. Хто там любить переводити опит 1 до 40, вільний досвід за голду, да? 1 до 40 це, напевно, саме максимальна знижка, яку ВГ коли-небудь давало. Це саме круто. Ну, перки скидати таке собі. <clears throat> Знижки це сама крута тема. Да? Ну, хоча так знижки на що? На кроваті, на зміни навики, на скидки перків, на навчання екіпажу за досвід. Щось, ну, трохи ладно, погарячився я зі знижками, знижки такі собі. Єдине нормальне, це досвід можна, ну, хто голдою крутить. От така історія стосовно цього, тому, опять-таки, не знаю, сказати це найхеровішим івентом, назвати це, якби не колаба з стальним мисливцем, тому що реально стальний мисливець його витягує. Ці приколюхи, як там поробили, то, типу, да, опять-таки, для любителів стального мисливця це буде гарний івент. Типу, халявки можна буде підсобирати. Ну, типу, дротить цей стальний мисливець 18 мільйонів раз, ну його нафіг. Так, ну давайте тепер перейдемо на ангарчик. Аламбік плюс Астонрекс, як ви бачите, все ідентичне в них, все абсолютно ідентичне. Атака клонів, як я це називаю, так що дякую вам, ВГ, за, ну, хоча б більш-менш нормальний прем. Але, опять-таки, Астон Рекс та Аламбік фул голда тільки грається, для фарму машина така собі. І пушка там таке, опять-таки, доволі, вона тут комфортна, але вона не точна, розумієте? В неї базова точність 0,41, як ми бачимо. Тут може ще екіпажем там, по-моєму, до 0,32 я розганяв, щось таке, чи 0,33 розганяв це з вентилем, прицілом, до пайками, перками, кажу перками цим, ну, понятно, да, бойове братство, ця вся історія, польовою на точність, коротше, ну, типу, я вважаю на сьогодні пушка з точністю там 0,35 вже на сьогодні вважаю її поганою. От чисто моя думка, да. Ну і саме цікаве, T 54D, саме, що я хотів сказати, по корпусу це тупо Т-55А, так уже, думаю, всім вам відомий, тобто це фул картон, башня пробиватиметься на виліт, так би мовити. Цікаво, що зробив, так цей, типу, дали нову пушку, типа пушка з 390 альфи, Базовий снаряд 268. До речі, це отаке обладнання на ньому стоїть. Ну, я так натиркав, да? 2700 ДПМ, точно на 28. В принципі, прикольно, але час зведення 2.35 це довгенько б насправді. 1600 хп це можна би і більше, особливо, якщо там танк себе позиціонує, типу броня, да? Як вони там назвали. Максималка 40 це взагалі вперед, взагалі, типу, ні о чому. <clears throat> Максималка 40 на сьогодні для стежки це просто біда. Якась тут адекватне маскування є, адекватний базовий огляд також цього танка присутній. Наскільки це хороше рішення? Ну, скажу так, за рахунок того, що оскільки в Дельфіях завжди проще грати, тому він цілком ймовірно, що буде навіть гратися краще, ніж 55К, чим Т-55А, але опять-таки, ну, типу, по-перше, ДПМ кращий, 55-очки, да? До речі, такий значно кращий, але, ну, з приємного, давайте зразу приємно по пушки. Базовий снаряд підкол, да? Пробиття дуже комфортне, швидкість польоту дуже офігенна, це плюс. Кумуль 300, це опять-таки зразу до мінусів йдемо, да? Кумульчик 300 йде, виходить. А 55-очки, на порівняннячки, ББшечка маємо 220, слабенько, альфас 320, понятне діло, але тут кумуль 330. І тут уже, так би мовити, перевага на голді. 30 мм пробиття — це дуже солідна різниця, вам так скажу. Але цей танчик буде гратися дуже багато на підколах, оце дійсно його величезний плюс, і він типу буде фармити, да? Тому що по підколу взагалі по кайфу тут все буде стріляти. ДПМ, ну майже 2700, ну таке це якщо порівнювати, да? <clears throat> І саме прикол, дивіться, вона набагато важча, в неї всього 13 конячок, і я не впевнений, що вона <laughs> навіть ці 40 кілометрів з конячками буде набирати, розумієте? Ну і максималка 13 назад. Десь я, походу, в польовій її грохнув. Що... Ну да, типу, отак треба. Не можна грати з максималкою 13. Максималка, і ви знаєте, 15. Можливо, навіть треба буде в польовій на неї ставити аж отак. Да? Тому що танк повільний. Робити 17 км максималочки, це буде навіть, ну, буде більш-менш адекватно. Але, ну, типу, що ми маємо, народ? Ну, типу, не знаю. В наш рандом, коли ти граєш по КД 15-4, то ж максималка виходить прямо <laughs> реально на перший рівень. Ну, навіть не максималка, динаміка, щоб ти їхав постійно свою максималку. Да, там, ну, це все сукупність виходить вперед, тому всі ставлять везде зараз турбіни, бо без них вже, ну, реально ти банально нічого настріляти не зможеш. Знову, ну, по суті, все, цей танк, типу, назвати його якось і клоном і важко, ну, просто за основу взяти 55-ка, да, корпуси одинакові. Да, там поміняли пушку, на тому спасіба, хоч якась різноманітність. Добре, що хоч не зробили Т-55А премом, да, просто, типу, там наліпили на неї ці екранчики, які, до речі, не знаю, чи працюють.
Так, ось знайшов який сайтик бігенько, да? По цьому танчику, по броні. І дивіться, згідно з цим сайтиком, дійсно це екрани. Дійсно це екран, дивіться, да, йде. <clears throat> Товщиною, виходить, в 20 мм екрани в нас є приблизно тут будуть, да? Ну, дійсно є, чи навіть 55 мм. В общем, дійсно, якісь екранчики тут є на цьому танчику. Тобто по броні він буде себе показувати краще, хоч на сайті, ну, клієнті знак броня по корпусу ідентична, але екрани тут присутні. Я наскільки я розумію, цей екран, виходить, 55 мм екран у нас є, да? Получається щось таке, наскільки я розумію. Значить, тут 16-мм екранчик і тут у нас 55 мм екран. Я так розумію, це, можливо, ну, відстань до, так би мовити, до башні, да? 55 мм з екранами. Ну, от, в общем, коротше, це суть, що я хотів показати. Це дійсно екрани, вони дійсно будуть працювати по броні, і це дійсно величезний плюс, особливо для протикумулів буде приємніше відігрувати. Да, там для ББшок це невелика різниця по екранчиках буде. Але все-таки це дійсно плюс. Дійсно, народ, плюс получається у нас. Що не може не радувати. Що не може народ не радувати. По броні він буде себе показувати краще, чим 55-очка. Такий от вивод по танчику. В цілому це танк, виходить, дійсно цікавий. Питання, чи варто вам його брати, щоб витрачати на це кучу грошей. От такий от моментик, знаєте, тут дуже важко за це сказати. <clears throat> Дуже важко про це сказати, виходить. Може, хочу. Ну, такий, ну, мабуть, все-таки 55 мм, напевно, екран, народ. Хто ж користувався цим сайтом і шарить, точно, поправте, будь ласка, мене в коментарях. Мені самому цікаво. Ну, судя по тому, що я бачу, ну, типу, під яким я кутом би не наводився, пише, ну, типу, приведена броня різна міняється, да? А от, екран все-таки домальовується, да? Ну, таке, ну, типу, цікаво буде, насправді, дуже цікаво, що в нього по броні буде. Ну, екранчик, типу, нормально нашили 55 мм на корпус. Дуже нормально, вам так скажу. Дуже нормально. Типу, броня, дивіться, яка, виходить, приведена.
Дуже, типу, от реально намальовує щось дуже гарну броню йому. Ну, понятно, типу, голдою буде це все діло пробиватися, але от прям дійсно, дійсно цікаво. По броні буде. От така історія. От так от він виглядає у нас візуальненько. Ну, бруталіті чувак, брутальний чувачок. Але, опять-таки, динаміка, ну, він заточений під ближню дію. Може бути дійсно цікава машина. Ну, як мінімум, вона цікава, розумієте, не якесь там, типу, а-ля Aston Rex, який, опять-таки, ну, клоніще. От така історія по танку. Якщо у вас дуже багато танків в ангарі, да, то я б не сказав, що вам цей прям танк потрібен, тому що дивіться, яка висипка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 танків, народ, 10 танків. Яка вірогідність, що він випаде тільки вам? Якщо я правильно пам'ятаю, де тут кнопочку нажати можна. 2%. 2% на танк. Тобто ми маємо, ну, по суті, 0,2%, що це, грубо говоря, що цей вам танк випаде. Якщо у вас є в ангарі, от тут хоч, ну, <clears throat> багато танків, от тих, що тут пропонується, то можливо і більш, ну, відповідно, більший шанс буде, що він прокнуть. Ну, якщо я, наприклад, свій величезний ангар порахую, К2 є, дивіться, получається, єсть, єсть, 2 є, 3 є, 4 є, 5 є, 6 є. От 6 танків в мене є, 4 немає. Це лісового духа немає, Ягдтигра немає, Аламбіка немає, тому що це абсолютно нова машина. І цю 54D. Чесно, я хотів би її отримати, але, ну, я просто не хочу ні цього, ні цього, ні цього не хочу, розумієте? Відповідно, я купувати ці коробки не буду і, по суті, вам не рекомендую. Хоча цей танчик мене дійсно зацікавив. Можливо, цілком ймовірно, буде доволі таки непогана машина. От якось так по цьому всьому ділі, народ. Надіюсь, вам це було корисно, цікаво. Як завжди, в мене це все діло довге, але стараюсь розжувати ці всі моментики. На цьому все, народ. Всім всього найкращого, тримайтесь і бережіть себе від атаки клонів.